Всім доброго дня! З вами автосалон AutoFocus. У нас чергове нове надходження за сьогодні. Це Audi A4 Allroad. Автомобіль 2014 року. Працює на 2-літровому бензиновому двигуні. Авто, як ви вже зрозуміли, на повному приводі, на автоматичній коробці передач. Ось така гарна оптика Bixenon, LED ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари. Оригінальні диски Audi, гарна зимова гума, авто в приємному білому кольорі, безключовий доступ є в комплектації. Також ось так виглядає панорама. Додатково встановлено фаркоп. Подивіться, які розміри багажника. Нічим не гірше, ніж у автомобілів вищих класом. Салончик у нас бежевого кольору, шкіряний. Колір салону комбінований бежевий з коричневим. В комплектації також електропривід передніх сидінь, поперекова підтримка, електросклопідйомники, електропривід дзеркал з підігрівом. Давайте поглянемо далі, що у нас є. Мультимедійне кермо, hands-free, круїз-контроль, датчик світла, ось такий монітор, електроручник, клімат-контроль двозонний, підігрів сидінь, ось така мультимедійна система. Пробіг автомобіля 165 тисяч кілометрів. Дуже приємне авто, охайне, доглянуте. Детальніше дізнатися про нього ви можете, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Придбати це авто можна за готівку, безготівку. Надаємо послуги кредиту та лізингу. І також можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.